Йоу-йоу-йоу, старі! Як ся маєте? Мене звати Віктор Петрович Паламарчук. Я вчитель біології у Дверницькій загальноосвітній школі першого-третього ступенів, що в Сумській області. Я тридцять років працював у школі за звичайною методикою і класичним підходом. І останнім часом я зрозумів, що я нікому не цікавий. Мій предмет ніхто не хоче вчити. А там оце почалося ковід на два роки, потім війна. Постійне дистанційне навчання відбило в учнів останнє бажання до освіти. Ну і я розумію, що матеріал їм дається складно. А вони оце постійно сидять в своїх мобілках тих, оті тіктоки, ВКонтакті, Ask еф ем, ті хаслери їхні постійні. Ну, про то все я чую з дві тисячі шостого року. Молодьож взагалі не міняється з того часу. Ну, їх треба зацікавити. А я ж вчитель. А вчитель – це наполовину психолог. Я ж їх бачу, читаю. Думаю, що таки маю знайти до них підхід. Я вирішив, що маю бути з ними на одній хвилі. Тому я буду максимально вести себе, як вони. Я відразу поїхав на базар, купляв весь одяг молодьожечку. Трошки потренувався, як говорити, і все. <laughs> Можна йти на урок. Йоу! Чуваки і чувіхи! З вами Кльовий Петрович. Давайте без галімої лафи, якщо не хочете скучних уроків. Коротше, клас був в шоці. Всі такі задоволені були. Сміялись весь урок. Бо до того просто з кислими лицями сиділи кожного дня. Якщо гарно всі старалися на уроках, то я підліткові серіали включав, популярні. Наприклад, «Баффі переможниця вампірів» чи Power Rangers. Одинадцятикласники були в захваті. Ви що? Вони не могли стримати радості. Я пішов далі і записав свій перший освітній реп про мітоз та мейоз. Там, правда, трохи вилив душу, багато було про вулицю і втрачені можливості. Але в якому порядку йдуть профаза, метафаза, анафаза і телофаза, там читається. Наступний мій реп був на тему статевої системи людини. Але це виявилося простіше, ніж здавалось. Я просто взяв будь-який трек Каньє Веста і переклав українською.
Ну, там добре потім пішло. Я цілий альбом написав на тему біології для десятого класу. Він в якісь, як їх, топи залетів. Але там мої вже племінники то клікають. Я кажу, що не розбираюся в тому, <laughs> не хочу лізти. Але уроки їм чим далі, тим більше знову приїдаються. Учням знов стає нецікаво. Я не розумію, чому. Ну що, емо і готи, давайте гризти граніт науки. Погнали! Гібридологічний метод. Він полягає в схрещуванні в дужках гібридизації організмів, які відрізняються певними варіантами однієї чи кількох ознак. Так я не поняв, ти чого не пишеш? Нам ще чотири сторінки переписувати. Чи ви не хочете сьогодні дивитися всі жінки-відьми? Але учням не цікаво зовсім просто слухати людину і шкрябання крейди по дошці. Майбутнє освіти за сучасними мультимедіа. Ви не повірите, чуваки! Я приготував для вас унікальну презентацію. Ви побачите її в PowerPoint. Погнали! Щоб ще більше заглибитися в молодіжну тусовку, я добровільно погодився крутити музику на шкільних дискотеках. Я просто розриваю танцпол піснями такими, як «Папа Американо», «Шакіра Вока Вока», «Барбара Стрейзанд», ремікс «Пірати Карибського моря». Ну, коротше, все, що записав діджея на диск на випускному свого племінника. Недавно я їздив, супроводжував учнів на районній олімпіаді, і там побачив вчительку моїх літ, яка теж використовує мою методику. Спершу я просто подумав, що в неї хтось помер, і вона в траурі, але потім виявилося, що вона готка. Ми почали активно спілкуватись. Я навчив її кататись на скейті, вона показала, як танцює учням тектонік. Ми почали багато часу проводити разом. Але як би ти не старався, учні все одно залишаються лінивими учнями. А мені і Тамарі Степанівні подобається той стиль життя, який ми почали вести. Ми знову отримали ту молодість, яку тридцять років тому впустили через складні життєві обставини. Отак.